Міський бюджет на поточний рік затверджено на початку року. У вівторок на черговому засіданні виконкому фінансисти презентували заходи щодо його виконання. У цьому році заходи мають певну специфіку, обумовлену реформами на державному рівні.
Дані заходи представлені у двох додатках. Перший додаток – це наповнення міського бюджету, економного раціонального використання бюджетних коштів у процесі виконання бюджету у 2015 році. І другий додаток – заходи щодо проведення оптимізації видатків та мережі бюджетних установ міста Лозова у 2015 році.
Начальник фінансового управління докладно зупинилася на обох додатках. Перший аж на 40 пунктів, в яких зазначено завдання та визначено конкретні терміни виконання. Стосуються вони усіх причетних до наповнення доходної частини в умовах змінених бюджетного та податкового кодексів. Головні розпорядники коштів міського бюджету мають визначитися із напрямками удосконалення мереж бюджетних установ, а саме привести видатки на утримання у відповідність до наявних фінансових ресурсів. Особлива увага приділятиметься у цьому році отримувачам новітніх державних субвенцій, обсяги яких регламентує саме держава, зазначила Тетяна Мосинцева.
Забезпечити розроблення та проведення заходів по оптимізації мережі бюджетних установ, видатки на утримання яких здійснюються за рахунок освітньої та медичної субвенції.
Майже 2 мільйони гривень дозволять зекономити по 7 днів відпусток без збереження заробітної плати працівниками бюджетної сфери. 800 тисяч скорочення. За пропозиціями це 83 одиниці. 300 тисяч планується зекономити на заходах з енергозбереження.
В цілому по додатку 2 загальних заходів сума загальних заходів складає 4 мільйони 571 тисяча гривень. В тому числі по об'єктам міського бюджету 1 мільйон 546 тисяч 500, по закладам, які фінансуються за рахунок субвенції з державного бюджету 3 мільйони 24 тисячі 500 гривень.
Міський голова доручив фінансистам про виконання цих завдань звітувати щомісяця. Аналіз відповідних планових цифр та їхнє реальне виконання проводитиметься постійно. Разом із цим, відмітив Сергій Степанов, не полишають сподівання, що тенденції спаду економіки будуть зупинені та не позначаться на підприємствах міста.
Это предприятие Южной железной дороги, это Укрспецвагон, это УКМЗ, это предприятие малого среднего бизнеса. Сегодня те доходы, которые мы от них должны получать, зависят исключительно от их экономической устойчивости.
Зі слів Панютинського селищного голови, розуміють усю серйозність бюджетних питань і у Панютино. Майже 165 тисяч планують зекономити у селищі. Олексій Корпан озвучив проєкт заходів з економії.
А саме також на виконання вимог чинного законодавства прийнято рішення про встановлення вартості харчування у частині батьківської плати не нижче 60%.
Також прийнято підписане розпорядження про скорочення робочого дня деяких категорій працівників виконавчого комітету Панютинської селищної ради. Заплановане скорочення трьох ставок з 1.06.2015 року. І плануємо це по виконавчому комітету селищної ради. Також проведені наради і співбесіди з керівниками наших установ, а саме з керівниками дитячих навчальних закладів і дошкільних навчальних закладів, з керівниками бібліотек щодо необхідності економлення бюджетних коштів по енергоносіях, по необхідності використовувати право робітників ходити без збереження відпустки та й по ряду других показників.
Інші показники торкнуться двох дошкільних закладів та двох бібліотек селища. Реформи, започатковані урядом, спонукають до передачі об'єктів соціально-культурної сфери до бюджетів міських. Процедура тривала. Про бачення цього питання у керівника селища запитали.
Ми ще з депутатами селищної ради офіційно на цю тему не спілкувалися, і тим паче ми не спілкувалися, як того потребує закон, із мешканцями. То поки що, як моє бачення, то виходячи з змін до законодавства, виходячи з можливості, зрозуміло, що потрібно, ну, є необхідність все ж таки передавати, тому що, ну, так вимагає законодавство.
Свій проєкт заходів з оптимізації озвучила і Домаський сільський голова. Заходи в цілому щодо виконання міського бюджету у поточному 2015 році затверджено.
Сегодня мы эти мероприятия утвердили, они абсолютно реальны. И хочу подчеркнуть, что особенности этих мероприятий, особенности этих сложных мероприятий заключаются в том, что философия у нас должна быть одна. Анализ, контроль, обсуждение, причем максимально широкое обсуждение. И моя четкая позиция – не переводить такого рода, такую форму работы в политику.